Усім привіт! Можливо, хто розглядає Honda C R V до покупки. Є в наявності три автомобілі. Червона в нас автомат, дві чорних на механіці, дві тисячі п'ятнадцятий роки, один і шість дизель, повнопривідні, чотири на чотири, в рідних фарбах, гарні збережені. Пробіг автомобіля у нас двісті п'ятнадцять тисяч. Оригінального, сервісна присутня, дуже гарні, збережені, два екрани, навігація, шестиступка, підігрів передніх сидінь. Наголошую, в рідній фарбі, парктроніки, датчик світла, датчик дощу, омивачі фар. Це в нас червона на автоматі, максимальна комплектація, двісті чотири оригінального пробігу, на вісімнадцяти дисках, також оригінальних, безключовий доступ на передні двері, електроляда, електросидіння, пам'ять сидінь, шкіряне кермо, два екрани, підігрів сидінь. Це у нас максималка, також збережена, гарна, без подряпин по салону, по кузову. Чорна в нас на механіці, також п'ятнадцятий рік. Це в нас червона двісті чотири тисячі пробігу, чорна двісті п'ять тисяч пробігу, на сімнадцяти дисках, зимова гума, також збережена. Механіка шестиступка, два екрани так само, підігрів передніх сидінь. Всі автомобілі хороші, по днищу не ржаві, гарні, доглянуті. Кого зацікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую.